Початку проведення обласної ради на пост пропуску в обласну раду, де несуть службу працівники Державної служби охорони, був наданий список з, у кількості триста сорок чоловік, які мали бути присутні на цьому засіданні. Значить, список був, складався з прізвища, інколи ініціали, в деяких випадках просто неповні дані на громадян, яких треба ідентифікувати дуже важко на таких списках. Це перше. По-друге, всі ви знаєте, наскільки людей може вмістити приміщення зали, де проходить сесія. Ну, триста чоловік однозначно, на балконі там порядка десь до ста чоловік може, да, шістдесят з чимось чоловік. Ну, не кажучи про зал.
Стоячі місця
Да? Тому, розуміючи ту ситуацію, яка складалась навколо цієї сесії і навколо тих питань, ми вже бачили дев'ять годин, що відбувалось. Ми, я сам був, до речі, в сесійній залі присутній, е, надали прохання, спускався працівники, працівник апарату обласної ради, і йому задали питання: будь ласка, надайте список, ну, скільки чоловік реально може бути присутній, будь ласка, нехай заходить. На що відповіді не послідувало і даний список наданий не був.
Він же вчора тут був і говорив, що він надавав вам всі списки.
Значить, не надавали списки.
Він же вчора тут був, це казав.
Вчора він це, от хто був засоб масової інформації, це почули, і він дійсно сказав, що настаювали на проходження по цьому списку. Після того, як ми перевірили цей список взагалі, то людей, я вчора його, до речі, показував, ну, можу і зараз його показати, в принципі, я з собою його спеціально взяв.
Це не так важливо.
Да, є, да, то тут, от дивіться, допустим, любе прізвище є, допустим, такий-то Сергій, таких десять чоловік Сергіїв є, такий-то Анатолій, прізвище я не хочу назвати, дев'ятнадцять.
Жорноклеїв скільки там є?
Тобто дев'ятнадцять людей з такими даними.
Але ж для цього існує паспорт.
Ні, ну крім того, я маю на увазі, що цей список він настільки, настільки відпрацьований. І триста сорок чоловік, враховуючи, що тільки прийшли ті, які реально записані, лише треба ще ідентифікувати, правильно, цих людей. І вони були, ну, я кажу, таких чоловік дев'ятнадцять, з такими даними, як Бойко Сергій, от що я маю на увазі.
Це паспорт і все.
І в подальшому їх фізично неможливо було розмістити. Тобто міліція була,
шістдесят чоловік можна було запустити?
будь ласка, я ж відповідаю на запитання, і після того ви задасте. Значить, міліція забезпечувала громадський порядок і в першу чергу мала забезпечити безпеку громадянам, всім. І повірте мені, значить, ми над цим і займалися. Крім того, щодо питання наступного, значить, це відносно